Останнє відео на каналі, в якому я грав в казино, вийшло більше семи місяців тому. І ось я повернувся, вгадайте заради чого. Розумію, вибір складний, але я вірю, що ви оберете правильну відповідь. Нещодавно я переглядав список оновлень, що вийшли на сервері за час моєї відсутності, і помітив там BlackJack, одна з моїх улюблених ігор, які є в казино, тепер в гта, і я не можу її не оцінити. Отож зараз на моєму балансі майже сім мільйонів гривень. Я прийшов в казино і першим ділом потрібно обміняти гроші на фішки. Для початку я вирішив купити вісім тисяч фішок, що дорівнює восьмистам тисячам гривень, і відразу ж побіг дивитися на нову гру. Базові правила гри в BlackJack, або ж, як кажуть в народі, в двадцять одне очко, думаю, знає більшість, тож пояснювати їх не буду і перейдемо відразу до гри. Розпочати вирішив з маленьких ставок для того, аби освоїтись та зрозуміти, як тут все працює. Перша ставка в сто фішок, круп'є роздає карти і мені випадає дванадцять. Беру ще одну, що дозволяє мені набрати двадцять одне очко відразу ж. Ну все, легка перемога, подумав я і вирішив подвоїти зроблену ставку, що було помилкою, адже, як виявилось, при подвоєнні дилер видає ще одну випадкову карту, про що я раніше не знав, через що в мене перебор по очкам і я програю свої перші фішки. Мабуть, треба було почитати правила перед тим, як починати грати, але вже як є. Наступна ставка і знову проблемка. Чи то в мене дуже тихі звуки в налаштуваннях, чи то прийняття ставки не супроводжується ніяким звуковим ефектом, через що я, зробивши ставку перший раз, подумав, що ставка не прийнялась, тож нажав ще декілька разів на кнопку ставки. І якщо бути точним, то ще дев'ять разів, через що загальна сума ставки досягла цілих тисячу фішок. Але побачив це я вже пізно. Час сплинув і розпочалася гра. Випало п'ятнадцять, я взяв ще одну карту і отримав перебір. Що ж, я тільки почав і вже умудрився програти більше ста тисяч гривень. Зате вже знаю, як тут все працює і готовий далі нормально грати. Ще одна ставка в сто фішок, випадає дев'ять, беру ще дві карти і перемагаю, зібравши двадцять очок. Наступна ставка випадає дев'ятнадцять, тож вирішую не ризикувати та не брати нових карт, що було правильним вибором, адже дилеру вдалося набрати лише вісімнадцять балів, тому я перемагаю. Розібравшись, як тут все більш-менш працює та повіривши в себе, подумав, що прийшов час піднімати ставки та грати по п'ятсот фішок. Випало десять, беру ще одну карту, отримую шістнадцять балів та ризикую, подвоюючи ставку. В результаті нічия, адже що у мене, що у дилера по сімнадцять балів. Наступна гра шість балів, беру ще одну карту, потім подвоюю на шістнадцяти балах і програю, отримавши перебір.
Наступна гра, рахунок десять десять, тож беру ще одну карту, після чого обираю залишити вісімнадцять балів, що призводить до чергової нічиї. Нова ставка вже на цілих тисячу фішок, тринадцять балів і одразу подвоюю та програю, отримавши черговий перебір. Вирішив трохи збавити оберти та провести кілька ігор зі ставкою в двісті п'ятдесят фішок, в результаті чого втрачаю ще цілу тисячу. І для того, аби відігратися, знову збільшую ставки. Дилер відразу роздає двадцять один бал і гра закінчується моєю перемогою. Ставлю сімсот фішок, аби мати кругле число на балансі, і після роздачі подвоюю ставку та залишаю собі двадцять очків. Наступна ставка в мене знову двадцять балів і знову перемога. Ставлю п'ятсот фішок і вже втретє поспіль перемагаю, набравши двадцять балів. Тим часом баланс сім тисяч фішок, і я вирішую, що прийшов час піднімати ставки до тисячі фішок. Дилер роздає карти на сімнадцять очок, і я не наважуюсь брати нову, що призводить до програшу. Ставлю дві тисячі, аби відіграти минулу ставку, та перемагаю з рахунком сімнадцять дев'ятнадцять. Після таких ризикованих ставок подумав, що можна було б трохи перевести подих, тож роблю декілька ставок по сто фішок. В результаті маємо одну нічию та один програш. Ставлю чотириста фішок, аби відіграти втрачені кошти, і знову програю. Ставлю вже вісімсот фішок, подвоївши минулу ставку, та отримаю тринадцять балів. Беру ще одну карту та програю, маючи перебір. Знову подвоюю ставку, п'ятнадцять балів, беру нову карту і, що ж ви думаєте, знову перебір. Ставлю спочатку чотири тисячі фішок, а потім під кінець додаю ще одну. Випадає двадцять очок і, здавалось би, халявна перемога, але ні, дилер теж вибиває двадцять балів, що призводить до нічиї. Але я не здаюсь і знову йду ва-банк, отримавши шість нещасних очок, беру ще одну карту, отримую ще три таких самих нещасних очка, що дуже мало, тому беру ще одну карту і, набравши вже сімнадцять балів, вирішую не ризикувати. Круп'є тим часом вибиває BLACKJACK, і я програю всі свої фішки. І якщо ви подумали, що я винесу з цього програшу якийсь урок, ви дуже помилялись. Адже я пішов та купив ще десять тисяч фішок вартістю в один мільйон гривень, які вже через хвилину поставив однією ставкою в BLACKJACK. Дилер роздав мені карт на чотирнадцять очок, що дуже мало і чого навряд чи вистачить для перемоги, тож беру ще одну карту. двадцять чотири бали, а це значить знову перебір. Ще й дилер знущається з мене і перемагає вже вдруге поспіль, зібравши двадцять одне очко. І може вже зараз, втративши два мільйони гривень, я зупинюсь? Не зовсім. Я вирішив зав'язати з BLACKJACK, але з казино я не пішов. Купив ще десять тисяч фішок та відправився до столів з рулетками, де, погравши буквально хвилин десять гри, я подвоїв цю суму і вирішив зупинитись. На той момент я чомусь думав, що починав відео сумою в шість мільйонів, коли насправді їх було близько семи.
Тому виграні фішки я обміняв в касі, і зараз мій бюджет складає близько шість мільйонів гривень. Тож, які висновки можна зробити з цього відео? Нова гра в BlackJack мені в принципі сподобалась, не дивлячись на те, скільки грошей я там програв. Зроблена вона справді непогано. Що стосовно казино загалом, нічого нового. Казино — це зло, грати тут можна виключно заради забави, якщо маєте зайві кошти, які готові завчасно втратити. Ні в якому разі не потрібно використовувати казино в якості способу заробітку легких грошей. Ну а якщо ви хочете пограти разом зі мною, заходьте на Second Life R P, вводьте мій промокод VARTER після реєстрації та отримуйте корисні для початку гри на сервері бонуси.